Добрий вечір. У нас вже вечеря і в котиків, і в голубів. Ось котики їдять. Ми вже сьогодні купили, е, дякуючи добрим людям, нам допомогли. Е, На вагу брали, бо ще на мішок не вистачає чотири лапи. Ось котики вже їдять. Хтось кашку, хтось корм. Водичку їм міняли і ранком, і днем. У нас водичка стоїть. Тільки нам написали, що не мочіть котів водою, тому що вони можуть не вижити. То не будемо мочити, раз люди так кажуть. Хай виживають вже без води. Вода є, то вони п'ють і шукають за будинком, де сонце не попадає, такі прохолодні місця. Може, вже ця жара спаде трохи. Бо вдома, як є світло, то дують вентилятори. І ночою встаю, відкриваю вікна, щоб протягувало, бо ж днем неможливо відкрити, котики лізуть. Тільки наклоняні в нас вікна. В общем, чекаємо прохолоди.